Стривай, сталкере! Не стріляй. Якщо ти по вантаж, то забирай. Він мені нахрен не треба. Це все башка з його тупими ідеями. Я знав, що він десь налажає. Давай домовимось, а? Я все поясню.
Ну, пояснюй.
Ніхто не мав постраждати. Башка і двоє моїх людей мали підійти до точки заздалегідь і сказати кур'єру, що Шах їх відправив забрати вантаж. Але кур'єр, мабуть, що запідозрив. Обмін затягнувся, башка затримався, аж раптом приперлися люди Шаха. Почалася мокруха. Сталкере, я просто хочу звалити звідси живим. Я б тобі щось відсипав, та Шах нам не платив ні хріна. А, знаю координати його схрону. У нього там крутий ствол, він його спеціально з великої землі замовляв. Бери це, бери вантаж і відпусти мене. Згода?
А ти тоді чому ризикнув піти проти Шаха?
Тому що ця свиня розвела нас на долю. Він зовсім здурів від жадібності. Я розумію, що за спиною волі мутити. Лохи для того і є, щоб їх стригли. Але тепер він на своїх кидається. Він параноїк. Сидить на грошах, базар не фільтрує. Половина наших раді були б від нього звалити, але суть.
Гаразд. Давай мені товар та координати схрону Шаха.
Знав, що ми домовимося. Скинув тобі координати вантажу та схрон. Невеличка порада. Не світи цим стволом у барі кодла. Шах не сильно любить, коли тягнуть його власність. Таких заводять до його кабінету, а рештки потім викидають на двір.